Через санкції Китай нібито, чому я кажу нібито, тому що ми все рівно бачимо, та, що санкції були і на європейських європейські партнери накладали на Росію, але тим не менше ми бачимо їхні комплектуючі в дронах і ракетах, які знищують українські міста. Так ось Китай сказав, що нібито не буде поставляти певні деталі для Росії, для їхніх дронів. От як ви вважаєте, як швидко це може відобразитися на Росії?
Ну, я сказав би, що, в принципі, Китай може казати, але при цьому велика кількість комплектуючих іде саме з Китаю. Ті ж самі дрони на оптоволокні практично всі виготовляються в Китаї. Тобто це китайська розробка, і це було а, запит від Російської Федерації безпосередньо. Ну, зрозуміло, що там по певних компаніях, певними закритими ліц, е, людьми, але це був запит на розробку такої технології. Тобто тут я би сказав, що Китай в будь-якому випадку активно допомагає Російській Федерації. Що може, зможе спричинити, наприклад, відмову від цього, поки що складно сказати. Але тут знов-таки щодо закриття і санкцій з боку Китаю, вони пов'язані ще додатково з тим, що зі Сполученими Штатами відбувається торгівельна війна. І до цього Сполучені Штати накладали на китайські компанії санкції, китайські компанії е, зеркально відклад... накладали санкції на американські компанії, де що спричинило до, наприклад, неможливості отримання тих ж самих акумуляторів для дронів. Е, Щодо теперішніх санкцій, які Китай наклав на США, на Європу, щодо неможливості там заборони продажу двигунів, продажу польотних контролерів, акумуляторів, тут би я зазначив, що в принципі ці засоби вже виробляються в Україні. Ми маємо власні двигуни для еф пі ві дронів, ми маємо власні польотні контролери. Але ж знов-таки, повертаючись до основного питання, треба масштабувати наші виробничі спроможності, створювати умови для того, щоб ці виробничі потужності дозволяли наповнити потреби наших виробників. Тому що, в принципі, поки що більшість засобів наповнились українськими комплектуючими, але й дозакуповувались за кордоном.
Угу. Говорячи про те, чого ми найдовше так само чекали від партнерів, це ми чекали на літаки еф шістнадцять. Чули ми новини про те, ще, про те, що ще одна партія до нас літаків може приїхати, але ось є така думка, її озвучив Костянтин Криволап. Він сказав, що ось насправді для цих винищувачів в Україні немає зброї, яка б могла б відганяти ворожі Су тридцять чотири, які тягають каби до лінії бойового зіткнення. Тож, можливо, у нас еф шістнадцять є, але є проблеми їхнього застосування. Як ви на це дивитеся, чи справді існує така проблема?
Ну, <laughs> давайте почнемо з того, що, по-перше, у нас є вже одна ескадрилья літаків еф шістнадцять, які якісно виконують задачі щодо закриття повітряного простору. І тут я би сказав, що це стосується здебільшого перехоплення саме крилатих ракет. Давайте згадаємо з того, що передбачалось, що перша партія літаків еф шістнадцять, яка надійде до України, буде виключно використовуватися як елемент протиповітряної оборони. Тому кричати, що зараз немає ракет, які би відганяли би російські Су тридцять чотири, це як мінімум неправильно, тому що це введення в оману суспільства. Повторюсь, перша партія літаків, яка передавалася Україні, передбачалась для захисту, для посилення протиповітряної оборони, тому що ми бачимо, як ворог активно закидає Україну засобами ураження під час масованих обстрілів. Велика кількість ракет, крилатих ракет використовується для ударів по території України. Тому, безумовно, це посилення, суттєве посилення протиповітряної оборони за рахунок авіаційної складової. А, тому що є потреба в більш сучасних системах перехоплення повітряних цілей. Це і такі системи, як NASAMS, і, і Іріс, і САМ-Ті, і Петріот, і еф шістнадцять тут доєднується дуже добре і кладеться в загальну ешелоновану систему, яка дозволяє там в певних регіонах працювати за рахунок авіаційної складової. Давайте згадаємо виступ президента, котрий зазначив, що свого часу зазначив, що буде розширення деякої ешелонованості і залучення інших елементів. Тобто, скоріше за все, це малось на увазі, що еф шістнадцять можуть працювати на більших частини регіонів, прикриваючи від повітряних атак з боку крилатих ракет, тому що балістика і інші засоби ураження для цього є інші системи перехоплення. Тому тут не треба ліка-, розповідати, що еф шістнадцять ганяються за шахедами і не виконують основну задачу щодо перехоплення російських Су тридцять чотири, які скидають каби. Тому що для того, щоб використовувати е, зброю, яку можна підвісити під крило еф шістнадцять, для того, щоб перехоплювати російські Су тридцять чотири, додатково треба ще авіаційна складова у вигляді тих же самих літаків дальнього радіолокаційного виявлення, посилення радіолокаційної складової на прифронтовій або прикордонній зоні. Тобто для цього, щоб вони працювали, треба е, суттєво прорідити спроможності ворога знов-таки на прикордонній або прифронтовій зоні. Е, давайте згадаємо, що зараз є активна робота по засобам протиповітряної оборони на Курщині, тобто ми працюють сили оборони засобами ураження, тими ж самими Нептунами по системах ес чотириста ворожих, для того, щоб в подальшому, коли розшириться авіаційна коаліція, коли ми отримаємо додаткову партію літаків еф шістнадцять, які будуть вже можна буде залучити до а, протидії Су тридцять чотири. Тому це введення в оману і це неправдиве твердження, тому що треба уважно слухати, а, про що кажуть а, допущені до інформації.
Фахівці.
Ну, насправді, тому що тут, тут треба зрозуміти, що інформація була оприлюднена в рамках того, що можна озвучити, цілком логічно припускати, що будуть використовуватися літаки. Неодноразово наголошувалося навіть західними партнерами, що перша партія літаків буде застосовуватися виключно для захисту протиповітряної оборони. Я розумію, що ми всі дуже хочемо, щоб на Росії палало, щоб пекло летіло кожен день, щоб ракети JASSM валили нарешті вже по цьому тактичному ракетному вооруженню в Підмосков'ї. Але знов-таки ми суттєво обмежені допомогою з наших західних партнерів, хоча вони деякі свої зобов'язання виконують дуже е, нормально, тому що ми бачимо, на кінець року обіцяна кількість літаків була отримана.
Угу. Пане Анатолію, так само українці чекають падіння путінського моста в Криму. І ось не так давно була інформація про те, що в Керченській бухті тимчасово окупованого Криму морські дрони Служби безпеки України, тобто наші дрони, атакували російську авіацію та катери. Атакували, я читала в телеграм-каналах, атакували гелікоптери, і нібито там навіть є поранені та пошкоджена ось ця їхня авіаційна техніка. А це їхня техніка настільки стала вразливою, чи наші катери стали такими потужними? Що взагалі зараз у росіян з авіацією їхньою?
Давайте почнемо з наших можливостей. По-перше, імплементація е, засобів ураження на морські катери наші, на безпілотники морські. Це крутий початок нових технологій, тому що ми бачимо не тільки, наприклад, гармати на наших Б П Л А морських, але ще й дрони, F P V-дрони, котрі виконують теж задачі, тобто це Б П Л А, який несе інше Б П Л А. Тут слушно було би зауважити, що не тільки на морі використовуються такі рішення, а ще є і в повітрі, коли розвідувальні безпілотники можуть нести інший засіб ураження, той же самий F P V-дрон, який може відпрацювати, наприклад, по радіолокаційним системам, тобто по протиповітряній обороні, щоб вразити систему П П О по засобам радіолокації, щоб вона осліпла, так би мовити. Тому, в принципі, я би зазначив, що є перспективні розробки українських інженерів і інженерок, які пропонуються на лінії бойового зіткнення. Так, зрозуміло, що деякі напрацювання можуть бути ще сирими, деякі працювання вже відпрацьовуються, тобто на, готові до експлуатації на постійній основі, але тим не менше динамічна війна вимагає постійної зміни. Щодо е, авіаційної складової Російської Федерації, ну, знов таки, е, до цього етапу російські гелікоптери активно використовувалися для перехоплення наших морських дронів. Тому, звісно, що коли ти з ролі е, охотника стає, мисливця стаєш здобиччю, це дуже вражає. І я думаю, що не очікували росіяни такої, такої дії з нашої сторони. Тому, знов-таки, зрозуміло, що зараз будуть спроби шукати рішення протидії. Але, тим не менш, знов-таки, повертаючись до основної, українські інженери, інженерки активно працюють в створенні нових можливостей для того, щоб допомогти і суттєво допомагати силам оборони України.
Угу. Ну і тут я, з вашого дозволу, закликаю усіх громадян України допомагати нашим Збройним силам України, тому що є багато зборів і на еф пі ві-дрони, і на товсті, і на добрі дрони. Давайте допомагати, тому що кожна наша копійка – це вклад в майбутнє нашої держави. Пане Анатолію, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил України. Дякую вам ще раз за розмову. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, ставте запитання, які в майбутньому ми можемо поставити пану Анатолію. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал Oboz точка U A. Я дякую вам за те, що були присутні на цій розмові. Ну і до зустрічі.